Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Поговоримо про те, який колаген все ж обрати. Але для початку давайте згадаємо, що таке колаген. Колаген – це білок, а отже, це набір амінокислот, які необхідні для шкіри, судин, від яких залежить краса вашого волосся та нігтів. Для його синтезу нам потрібні такі речовини, як вітамін С, мідь, цинк, залізо, йод, сірка та кремній. Вітамін С не синтезується у організмі людини, і часто люди не доїдають його із раціону харчування, тому що переважно вони містяться у зелені, овочах, як там, наприклад, болгарський перець, капуста, ягоди і меншим чином, до речі, у цитрусових. А використовувати креми із колагеном – це взагалі, як на мене, не дуже доречно, тому що колаген – це речовина, яка синтезується у організмі людини. Із двадцяти п'яти років наш організм починає поступово втрачати колаген приблизно на півтора відсотка за рік. Саме тому підвищене випадіння волосся, зморшки, проблеми з суглобами, серцево-судинні захворювання починають розвиватись уже із цього віку. І давайте подумаємо, чи потрібно вам пити колаген. Для цього потрібно найкраще у першу чергу здати загальний рівень білка крові, який покаже, чи достатньо білка ви вживаєте і чи нормально у вас він засвоюється. І загальний білок має бути не менше сімдесят три — сімдесят п'ять грам на літр. А щоб дізнатися, чи білок у вас засвоюється, також можна здати копрограму, у якій можна виключити наявність неперетравленої їжі. Часто це буває при зниженій кислотності шлунка. Тому, що при цих зрушеннях, тому що при цих зрушеннях, якщо будете додатково приймати протеїн чи колаген, він, на жаль, взагалі не засвоюється. І загальний білок від цього не виросте. Спочатку потрібно буде працювати зі станом кишково-шлункового тракту, а потім уже додати речовини із вмістом додатковим колагену чи протеїну. Тож, як правильно обрати колаген? Це у першу чергу мають бути пептиди колагену, це розщеплені амінокислоти, і засвоюються вони значно краще, ніж просто протеїн чи простий колаген. Найкраще обирати яєчний чи рибний протеїн. І що ми маємо бачити у складі? Це має бути комплекс незамінних амінокислот, а не окремі амінокислоти. Особливо варто звернути на комплекси Б С А. Про це буде інше відео, але відразу скажу, що їх я не дуже рекомендую. Окрім амінокислот, дуже варто звертати увагу на те, щоб було поменше або були відсутні цукрозамінники чи підсилювачі смаку. Колаген має бути добавкою до збалансованого здорового харчування, а не замінником для їжі. До речі, при вживанні колагену потрібно підвищити вживання води, тому не рекомендовано пити колаген на ніч. І моя рекомендація – навчіться варити кісткові бульйони та варити холодець. Це дуже чудове джерело додаткового колагену для вашого організму. І, до речі, напишіть, будь ласка, у е, коментарях, напишіть, будь ласка, як ви чи приймали колаген колись, чи протеїни, чи були у вас результати, який ваш досвід, дуже цікаво буде поспілкуватись на цю тему.